Добрий ранок, діти! Ось вже і закінчується довга та холодна зима. Певно, всі ви вже скучили за теплим сонечком, молодою травичкою, зелененьким листячком на деревах. Але весна, на жаль, не поспішає прийти, бо ще не час. Але є, дітки, такі рослини, які навіть у найлютіші холоди дарують нам радість та задоволення від своєї зелені та краси. Є вони і в нашому дитсадочку, і в наших домівках. Ви знаєте, як ми називаємо їх? Правильно, кімнатні рослини. А чому їх називають так? Вірно, тому що вони ростуть у кімнаті. А куди посаджені кімнатні квіти? Молодці, у горщики з ґрунтом. А давайте спробуємо описати їх. Які вони? Зелені, гарні, красиві, живі, різнокольорові. Діти, а ви знаєте, з чого складаються рослини? Давайте дізнаємося разом. Погляньте на екран. Вони складаються з корня, стебла, листочків і квіточок. Навколо нас так багато різноманітних рослин, і здається, що вони такі різні та одна на одну не схожі. Але насправді вони мають багато спільного. Більшість рослин від травички до могутнього дуба мають корінь, стебло, листочки, насіння, плоди. Саме за цими органами ми впізнаємо рослину та відрізняємо її від інших організмів. А тепер скажіть мені, де стоять кімнатні квіти? Так, на підвіконні. А від чого вони зацвітають? Як ви гадаєте? Вірно, від сонечка та водички. Але це ще не все. За квітами потрібно доглядати, протирати пил на листях, поливати, сприскувати водою, вспушувати землю. За таких умов квітка буде гарно квітнути і радувати вас. А зараз познайомимося з деякими із їх назв. Герань, фуксія, бегонія і фіалка. У фіалок квіточки бувають різного кольору. А тепер давайте розглянемо квіти на підвіконні. Скажіть, чи всі вони однакові чи різні?
Так, всі квіти різні. Фіалка фіолетового кольору, а герань рожевого. Чи всі кімнатні рослини мають квітки? Ні, квітки є лише у двох. Погляньте уважно на форму листочків. Вони однакові? Ні, різні. Герань та фіалка мають форму листа, схожу на круг. А інші квіти мають довгі і вузькі листочки. Пропоную пограти в ігри. І перша гра називається «Ланцюжок». Ви будете уважно розглядати малюнки, на яких зображені етапи росту рослин, які потрібно розставити в вірному порядку, тобто що за чим йде. Погляньте, у нас зображені горщики. Як ви гадаєте, який горщик буде стояти на першому місці? Вірно. Той горщик, де саджають насіння. На другому місці буде стояти горщик, де воно проросло в пагін. На третьому, де з'явилися листочки. І на останньому буде вже повноцінна квітка. Молодці! А зараз пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для росту рослин?». Подивіться уважно. Лялька потрібна для росту рослин? Ні. Правильно. А ґрунт? Так. Льодяник? Ні. Сонце? Так. Іграшка не потрібна. А лійка з водою? Так. А зараз спробуйте самі. Молодці! Все вірно назвали. Діти, а ви знаєте, що є така кімнатна рослина, у якої є квіточки, але немає листочків? Замість них у неї голочки. І ця рослина зветься кактус. Пропоную пограти в гру, яка називається «Колючий кактус». Малята, уважно роздивіться кактус і спробуємо разом описати його. Який він? Наприклад, кактус круглий, як м'яч, клубок, куля. Повторіть. Кактус круглий, як м'яч. Кактус колючий, як ялинка, їжак, голка.
Повторіть. Кактус колючий, як їжак. Кактус зелений, як огірок, жабка, трава. Давайте ще раз повторимо. Кактус зелений, як жабка. А давайте разом придумаємо загадку про нього. Круглий та не клубок. Зелений та не огірок. Колючий та не їжачок. Які ви розумнички! Зараз пропоную трішки відпочити та зробити гімнастику для наших пальчиків. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Діти, ми з вами сьогодні дізнались багато цікавого. І на закінчення нашого сьогоднішнього заняття пропоную прикрасити горщика для кімнатної рослини. Для цього нам знадобляться пластилін, стеко, дощечка для ліпки, серветка, із картону вирізаний горщик, який ми попросимо наших любих батьків нам вирізати. Уважно дивимося на відео і повторюємо.
Далі ми продовжимо робити те ж саме, поки наш горщик не буде прикрашений в смужку, як на зразку. На цьому наше заняття закінчене. Буду чекати на ваші відеовідповіді на запитання та на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!